Йоу, Terrarium Minecraft — це класний світ. Блоки плавання — це тупо магніт. Магніт на сервер — це для ваших очей. Будується купа цікавих речей. Terrarium моє, тут реально круто. Minecraft сервер для всіх, де купа трупів. Йоу, це жарт. Будуй свої шляхи і не зупиняйся. МС Євгеній на сервері як бос у житті. Terrarium сервер, мій блоковий рай. Minecraft гра, де кожен має робити по кілька разів цікавий біт. На сервері цьому, де кожен поет. Ось такий прикольний в мене куплет. Блок за блоком, будуємо свій світ. Terrarium сервер, де спавниться кіт. А Окора поки робить магніт. Магніт, який мають усіх твоїх друзів, знайомих та дід. Тут як радості, і мрії, і хата, і все як у кожного буде удачно. Terrarium Minecraft — це наша зона, де кожен знає, що тут кожен за кожного, інакше не буде крутого серва, який ми зробили за півроку. Ура! Фу, я старався.
Мерік читає і Акура.